Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні п'ятнадцяте лютого і поговоримо, звичайно, про перший день Мюнхенської конференції з безпеки. День, який всім в Європі, як мінімум, запам'ятався виступом віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса. Виступ надзвичайно був різкий, виступ, який, ну, шокував всіх присутніх в залі. І, ну, от, пройшло вже достатньо багато часу, але до сих пір триває така дискусія в публічному просторі, що це взагалі було, які меседжі хотів передати віце-президент Сполучених Штатів, і як це відобразиться не лише на майбутньому російсько-української війни, про яку він, до речі, у виступі практично не згадував, але й, власне, на майбутньому всієї Європи. Для нас цей виступ, ну, дійсно теж є важливим. Чому? Тому що він показав деякою мірою пріоритети, які є у американської адміністрації, і треба чітко розуміти, що Венс приїхав висловлювати не свою власну позицію. Він приїхав висловлювати позицію Сполучених Штатів, а конкретніше позицію Дональда Трампа. І ця позиція багатьом європейцям не сподобалася. Якщо дуже коротко, Венс сказав, що Сполучені Штати хвилює більше не стільки ситуація, пов'язана з зовнішніми викликами для Європи, скільки внутрішня політична ситуація в європейських країнах, оскільки Європа відходить від тих принципів і цінностей, які сповідують Сполучені Штати Америки. Європа не запрошує представників різних е, крайніх політичних сил на подібні конференції. Тут, скоріш за все, малося на увазі альтернатива для Німеччини, оскільки все дійство відбувалося в Мюнхені. І давно відомо, що частина представників адміністрації Трампа, вони дуже позитивно ставляться взагалі до таких праворадикальних рухів, які є в європейських країнах. Кілька разів Венс згадав Румунію і сказав, що це неприпустимо відміняти результати виборів, що не може йти мова про якісь там хакерські атаки, тому що на них витратили буквально пару сотень там тисяч доларів. І якщо від цього демократія опиняється під загрозою, то, мабуть, це не дуже сильна демократія. І взагалі це не демократично відміняти якісь вибори, відсторонювати яких, якихось там кандидатів і так далі. А вішенкою на торті стала заява про те, що Сполучені Штати Америки десять років терпіли Грету Тунберг, її е, розмови і її повчання. Ну, хай тепер Європа кілька місяців потерпить Ілона Маска. Ну, такий, такий собі меседж, який явно був сприйнятий як, ну, така відверта образа, яка прозвучала від Сполучених Штатів по відношенню до Європейського Союзу. Але якщо коротко підсумувати майже півгодинну промову Венса, то складається така дуже показова картинка, що Сполучені Штати Залишаться з Європою, але Європа повинна змінитися, Європа повинна стати більш е, чутливою до тих е, зауважень і побажань, які, власне, будуть лунати зі сторони Сполучених Штатів, і е, ну, відповідати певним принципам, які зараз з приходом нової адміністрації будуть ключовими для е, розвитку американо-європейської е, співпраці. У мене особисто склалося враження, що Венс приїхав е, з метою відіграти певну роль, яку йому е, виділив, власне, Дональд Трамп. Знаєте, така роль bad guy, поганого хлопця або поганого поліцейського, який повинен приїхати, наговорити дуже багато різких якихось там речей, і е, потім, потім поїхати, а на його фоні вже, власне, президент Сполучених Штатів буде виглядати ледь недобрим поліцейським, таким собі, знаєте, статечним дядечком, з яким можна буде домовитися і можна буде дійти спільної позиції по багатьом питанням. Скоріш за все, задумка саме такою і була. Тепер Трамп буде виглядати на фоні подібних промов, я розумію, що це трошки дивно звучить, але так і є, адекватним, таким серйозним політиком, з яким можна буде домовлятися по якимось конкретним речам, ну і реалізовувати якісь певні конкретні ініціативи. Зрозуміло, що всі ці ініціативи, вони повинні будуть тепер присвячені одній головній меті Сполучених Штатів – використовувати Європу по максимуму як ринок збуту і в першу чергу збувати туди продукцію свого військово-промислового комплексу. Це дуже чітко було помітно і в інших заявах, які робив Венс і представники ну, американської взагалі адміністрації, оскільки крім Венса там був і Келлог, там були і деякі інші люди, вони спілкувалися в тому числі і з українською делегацією. Так от, логіка, в принципі, от саме така прокльовується: ми вас будемо захищати, але тепер цей захист буде коштувати набагато дорожче. Ну, європейці практично відразу дали відповідь на цю промову, оскільки після Венса виступав міністр оборони Німеччини Пісторіус. В нього була надзвичайно гарна промова, де він сказав, що подібні порівняння або заяви про кризу якоїсь демократії в Європі, вони абсолютно безпідставні, і та ж альтернатива для Німеччини має можливість виступати на телебаченні, брати участь в виборах, хоча і є напівекстремістською такою партією. І е, він, ну, дав таку пряму достатню відповідь Венсу, що не треба вчити європейців тому, що в нас тут відбувається, ми якби самі розберемося. І насправді це, мені здається, дуже позитивний сигнал, тому що з одного боку Європейський Союз отримав, звичайно, ляпаса. Ляпаса публічного, дуже, дуже принизливого, але з іншого боку в цьому є і певний позитив, як би це дивно не звучало. Як правило, після таких ляпасів треба е, зібратися, треба організуватися і треба дати відповідь, бажано колективну. І Європейський Союз тепер змушений буде це робити, або ну, таке, таке приниження буде продовжуватися і надалі. Чому? Тому що що-що, а власне слабкість своїх опонентів, навіть якщо ці опоненти є, наприклад, не політичними, а частково там економічними, або слабкість просто іншої сторони, Трамп і його команда, звичайно, будуть використовувати. І для них це великий такий подарунок, і відповіддю на цей подарунок може бути тільки жорстка єдина якась реакція. Так що позитив може полягати в тому, що після такого Європі просто нема куди діватися, ніж згадувати, що взагалі-то паростки демократії і демократична цивілізація походять саме з Європи. І саме Європа принесла це, власне, в Північну Америку, де пізніше, в кінці вісімнадцятого століття, були створені Сполучені Штати. Я думаю, що ми побачимо і почуємо зараз достатньо багато заяв від європейських лідерів, буде відпрацьована ще якась там спільна позиція, оскільки зараз не сорок п'ятий рік, і залежності так, такої Європи від С Ш А, як це було під кінець Другої світової війни, немає і близько. Трамп прекрасно, до речі, це розуміє і тому намагається тиснути на такі речі, намагаючись вибити максимально сприятливі умови для Сполучених Штатів. Тим не менше, заява Венса була, Європа буде тепер реагувати. Для нас головне питання з'ясувати, як це вплине, власне, на Україну і на можливе завершення російсько-української війни. Я відразу зазначу, що Зеленський мав можливість поспілкуватися з Венсом. Взагалі, перший день для нашої делегації був достатньо активний. Була і зустріч Єрмака з Келлогом, і Зеленський заявив про те, що Келлог повинен приїхати в найближчий час до України. Я так зрозумів, що вже погодили, власне, дату цього візиту, просто поки що її не оголошували. Було кілька інтерв'ю, були зустрічі президента з представниками європейських країн, з керівництвом Європейського Союзу. Тобто чисто з такої формальної точки зору все було нормально і ніяких питань, власне, немає, да, в тому, що відбувалося. Говорити про якусь конкретику, тим не менше, не варто. Чому? Тому що, якщо дуже коротко характеризувати це те, що відбулося в перший день, в тому числі результати розмови Зеленського з Венсом, то це буде звучати так: домовилися домовлятися. Тобто єдина конкретика, яку ми дійсно маємо за результатами першого дня, це знов-таки та інформація, яка з'явилася в ЗМІ, про те, що Україна поки відмовилася підписувати угоду зі Сполученими Штатами Америки щодо спільного видобутку і використання наших мінералів, оскільки, ну, за тією інформацією, яка є у журналістів, там передбачалося, що до п'ятдесяти відсотків всіх запасів вони так чи інакше поступали в відання Сполучених Штатів, але в цій угоді були відсутні якісь конкретні гарантії безпеки, які вимагала Україна, і тому угоду будуть доопрацьовувати.
Були потім ще заяви деяких представників США про те, що вони готові брати участь і в приватизації певних підприємств в Україні, і відбудовувати економіку України. Тобто логіка така: ми отримуємо доступ, ну ми, тобто американці, отримуємо доступ до ресурсів, починаємо їх видобувати, експлуатувати разом з Україною. Частина цих коштів потім повертається у вигляді інвестицій у відбудову України. Ну, зараз складно говорити, наскільки така угода може бути вигідна для України, оскільки ми не знаємо деталей. Але, ну, очевидно, що там будуть вестися достатньо серйозні розмови і ставити крапку в цьому питанні поки е, не варто, оскільки тема складна і явно, якщо ми вже щось подібне будемо підписувати, національні інтереси тут треба е, відстоювати по е, максимуму. Який висновок ще можна зробити після першого дня і, власне, зустрічі Зеленського з Венсом? Е, ну, скоріш за все, все ключове залишилося за зачиненими дверима. Можливо, якісь певні меседжі були передані Венсом від Трампа Зеленському. Зеленський, в свою чергу, щось міг передати Трампу, хоча е, Зеленський підтвердив, що в нього дійсно тепер є прямий е, номер телефону Трампа, і він може йому зателефонувати, скажімо так, в будь-який момент, але зараз поки немає е, сенсу, власне, це робити. Чому? Тому що ще немає конкретних якихось пропозицій. Пропозиції, скоріш за все, з'являться під кінець конференції, ще два дні, вони достатньо насичені будуть, і ще більше вони з'являться після того, як Келлог приїде, власне, в Україну. З Келлогом тут взагалі цікава ситуація. Спочатку Трамп його не згадував стосовно перемовин щодо завершення війни, але потім з'явилася конкретика, і логіка тепер адміністрації Трампа і, власне, президента Сполучених Штатів така. Його радник і спецпредставник Віткофф буде займатися безпосередньо взаємовідносинами з Російською Федерацією, Келлог буде займатися відносинами з європейськими країнами і Україною. І в нього важлива насправді дуже роль, але більш важлива для нас, важливе більш питання для нас зараз – це узгодити свою позицію, власне, з Європейським Союзом. Так от сталося, що після вчорашньої заяви Венса Союз трошки е, такий, знаєте, ну, децентралізований, але в негативному контексті. Тобто вони поки ще е, намагаються осягнути, що це було, і це для нас відкриває дуже непогану можливість запропонувати якесь своє бачення, запропонувати те, яку роль може відігравати Україна. Але це треба робити швидко, оскільки, ну, рано чи пізно якась спільна позиція Є С буде відпрацьована, і дуже би хотілося, щоб в цій позиції була представлена в тому числі Україна. Так що продовжуємо поки спостерігати і не забуваємо, що подібних заяв, які вчора лунали від представників американського уряду, буде ще дуже багато. Ці емоційні гойдалки, ці постійні спростування своїх попередніх слів, вони будуть повторюватися ще ну, дуже-дуже довго, оскільки це ну, специфіка взагалі політики, яку проводить на сьогоднішній день Трамп. До тих пір, доки не буде відпрацьований якийсь єдиний сценарій, і цей сценарій, власне, буде презентований всім ключовим суб'єктам. Поки його немає, і тому слід запастися терпінням і менше нервувати, коли ми будемо чути якісь речі, які нам не дуже сильно будуть подобатися. Чому? Тому що далеко не факт, що вони будуть доведені до якогось логічного завершення. Ну а Україні в цій ситуації треба чітко відстоювати свої позиції. Я, на жаль, можливо, помиляюсь, напишіть в коментарях, за перший день не почув якусь конкретику щодо нашого бачення, якихось червоних ліній. Більше мова йшла про якісь загальні там речі. Можливо, ця конкретика з'явиться під кінець конференції, тим більше на це є час і є можливості. Так що спостерігаємо і дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!